Слава Україні! шосте лютого на календарі і сімсот тринадцята доба нашої боротьби за незалежність. Росіяни вночі поцілили у триповерховий готель в Золочеві Харківської області. Загинув двомісячний хлопчик. Швидку з пацієнтом тягнули з болота на Хмельниччині рятувальники. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Росіяни вночі поцілили у триповерховий готель в Золочеві Харківської області. Загинув двомісячний хлопчик. Також три жінки отримали поранення. Пошкоджено сім приватних будинків, дев'ятнадцять об'єктів цивільної інфраструктури, магазини, кафе, кіоски, два адмінприміщення та щонайменше п'ять цивільних авто. Також росіяни вгатили й по Глушківці Куп'янського району. Пошкоджена територія фермерського господарства, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Відділення паліативної допомоги введено в дію днями у комунальному некомерційному підприємстві Летичівська багатопрофільна лікарня, що у Хмельницькому районі. Як повідомили у Летичівській селищній громаді, відділення розраховане на п'ятнадцять ліжок. Воно прийматиме важкохворих, які потребують цілодобового догляду та знеболення. Це, зокрема, онкологічні хворі на крайніх стадіях, пацієнти з важкими неврологічними недугами, захворюваннями нирок та печінки в стадії декомпенсації тощо. В лікарні пояснили, що в умовах воєнного стану багато людей потребують такої допомоги, і серед них чимало внутрішньопереміщених осіб, які оселилися на території Летичівської та Меджибізької громад. Для хворих з бронхолегеневими захворюваннями функціонує також соляна кімната. Працюватиме тут із хворими чотири лікарі, п'ять медичних сестер, чотири працівники молодшого персоналу. Медпослуги для пацієнтів будуть безкоштовними. Швидку з пацієнтом тягнули з болота на Хмельниччині рятувальники. Надзвичайна подія сталася вчора, п'ятого лютого, близько десятої години на Кам'янеччині. Допомога рятувальників знадобилася медикам швидкої, яка застрягла посеред села у болоті, доставляючи хворого у медичний заклад. Як повідомили у головному управлінні Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області, подія сталася у селі Кадиївці. На допомогу медикам та хворому приїхали рятувальники з Кам'янець-Подільського, які за допомогою троса витягнули швидку на ділянку дороги з твердим покриттям. Пацієнт отримав всю необхідну допомогу. Наразі він у лікарняному закладі, додали у надзвичайників.
Колектив Хмельницької обласної бібліотеки для молоді веде активну волонтерську діяльність на допомогу Збройним силам України. Виготовлення маскувальних сіток, відвідування шпиталів, створення бібліотечних пунктів для військових – це щоденна робота бібліотекарів. А нещодавно тут зібрали понад дві сотні книг для бійців місцевої військової частини. До книгозбірні звернулася військова частина окремого інженерно-аеродромного батальйону. Попросили допомоги в оновленні бібліотечного фонду, тож впродовж січня колектив молодіжної бібліотеки розвернув широку агітаційну роботу серед своїх читачів та в соцмережах. Завдяки небайдужим хмельничанам і окремим мешканцям інших міст за місяць вдалося зібрати понад двісті примірників книг українських та зарубіжних. Всі книги українською мовою, повідомили в бібліотеці. Зібрану книжкову колекцію другого лютого урочисто передали представникам військової частини. А загалом і маскувальні сітки. До слова, акція «Бібліотека українського воїна» триває. Адже книги чекають і в шпиталях, і в реабілітаційних закладах, і в бойових підрозділах. Станом на ранок шостого лютого на Хмельниччині внаслідок негоди знеструмлено двадцять населених пунктів. З них тринадцять частково в Городоцькій, Кам'янець-Подільській, Старокостянтинівській громадах. Без електроенергії залишилося дві тисячі шістсот сімдесят сім абонентів. Про це вранці повідомив перший заступник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків негоди. Також сьогодні працівники Хмельницького обленерго здійснюватимуть планові ремонтні роботи на електромережах. З цієї причини частина мешканців Хмельницького району може залишитися без електропостачання. За інформацією комунальників, світла може не бути у період з дев'ятої до сімнадцятої години. Назви вулиць та номерів будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. На даний момент це усі актуальні новини. Ми ж бажаємо вам тихого, мирного та переможного дня. Тримаємо стрій та до зустрічі в ефірі.